Зараз існує така думка, пройшли вибори, всі чекали виборів в Сполучених Штатах. Пройшли вибори, в січні Трамп стане офіційним президентом і чуть ли не там через кілька тижнів війна завершиться. Як вважаєте, це реальний сценарій чи все ж таки буде трохи по-іншому?
Ну, я думав, що війна закінчиться за 2 неділі. Ще тоді, в квітні місяці, коли почали відступати росіяни від певних обласних центрів, в тому числі Київ, Чернігів, Суми.
Чи тоді?
І думали, що закінчиться війна. Але війна вже триває майже 3 роки. І вона не закінчиться не 20 січня, не через рік. Тому що, взявши за основу Україну як частину своєї імперії, як би там не мінялися режими, але соцопрос населення показує, що росіяни, в принципі, і народ настроєний на війну. І на прикладі інших країн, такі як у нас воюють Ізраїль, мають гарні армії, я наскільки знаю, Австрія і Швейцарія, там свої проходи служби. Тому всім чоловікам, яким навіть зараз знаходяться до призовного віку, там, в віці там, 18, 20, 22 років, повинна бути військова підготовка, тому що війна буде для всіх. Навіть вона, якщо буде якесь перемир'я, вона закінчиться на певний період, все одно ми повинні мати добру армію, щоб захищатися.